Дивись, отакий період був ще в моєму житті. Це команда ресторану «Макдональдс». Я працювала. Е, так, працювала два роки.
Ти, а довго ти працювала?
Ну, тобто, це команда «Макдональдс». Я передаю всім вітання, хто це зараз бачить.
Ага.
«Макдональдс», Кривий Ріг, дев'яносто п'ятий квартал.
А ну згадай хоча б, а ну імена згадаєш?
А, Olena Kravets, Наташка Серебрякова, Коля Тинок, Льоша Ткаченко, ні, Саня Антіпін, Олег Шевченко, Влад Кривенко. Я пам'ятаю, я ще, я, я ще, я ще всіх одноліт, однокласників пам'ятаю, із всіх з кружків.
Крута пам'ять.
Е, да.
<laughs>
Да. От був, був в тебе.
Мам.
Мене не виховували як особливо.
А що це? Оце таке Я забувала імена людей.
Що, що? Со-
Сонечко, сонечко з голів.
Сонечко, ну це так, це так, це я запропонувала, давайте отак, кадр.
Ага.
Машуля, це моя перша, ну, робота. Перша.
Та ні, ну що, не перша.
Мак? Мак? Ну так, яка е, робота, на якій я заробляла більше, ніж тато на заводі.
А, є, є. Але по факту це не перша, ти в банку працювала ще.
Так це з, ну, з банку, ну то, то таке, то після вузу, це та робота, яку я хотіла.
А.